І так, поїхали емоційне тіло. Да? Ці ми вже фізичне, ефірне розібрали. Якщо не дивилися, то подивіться, обов'язково бажано отак ось проходити, ну, щоб всі нормально продивитися. Це емоції, відчуття, переживання. Тут є також блоки, всякі образи, страхи, радості. Взагалі, емоційне тіло – це наше астральне, це наші, да, емоції. Емоційне тіло, воно як жива вода, яка постійно змінюється. Да? Наші емоції – це щось, особливо жінки, да? <laughs> Коли у них там ПМС і все таке інше, хоча це не є нормою, але ж. Взагалі, навіщо нам астральне тіло? Астральне тіло, щоб проживати досвід, відчувати життя, проявляти себе, створювати зв'язки і взагалі зрозуміти, що таке емоції. Зараз, до речі, вже, да, IQ – це добре, а емоційний інтелект, на жаль, у людей він, ну, скажімо так, мало визнаний, і люди багато чого не розуміють. Не розуміють, не можуть назвати свої емоції. Тому тут печалька печальна. І ці емоційні гойдалки, да, різкі взагалі перепади настрою, емоційне вигорання. Я думаю, вам знайомі ці всі, скажімо так, слова, але не тільки слова знайомі, а й стан. Да? Я думаю, що багато з вас, хто проживав ту же тривожність. Да? Є люди, які не вміють відчувати себе. Багато людей мають накопичені образи. Сльози можуть бути без причин, да? Залежність від чужих думок. І такі, знаєте, інколи бувають, що прям, ну, паніка конкретна, да? Істерика, як то кажучи. А хтось навпаки, да, може закритим бути. Не просто там ходить собі такий стерильний, да, з противозачаточним обличчям. <laughs> Ну і таке буває, да, і людина все в собі переживає, потім раз людини немає. А в когось навпаки екстремальна чутливість. Ну, це просто зависання може бути в минулому. Да, людина десь там застрягла, да, в якомусь образі одному і все. Ну, образливість теж. От, можливо, відчуваєте за собі, ну, щось якось нормально реагувала тут на тобі, на якусь всяку ерунду. Невміння виражати свої почуття, а також свої бажання. Це реально дуже велика проблема. Чому? Бо наші жінки думають, що чоловік повинен ну, сам усвідомити, догадатися, що у жінки є отакі бажання, от що вона хоче, от нехай сам щось купить мені, якийсь подарунок. Чоловік купує, так як він розуміє, а воно не то. Розумієте? Ну, треба, ну, говорити про що. Ця недосказаність, це дуже б'є по сім'ї, по стосункам. Це вже окрема тема. Але ж все одно вміти сказати про свої почуття, про свої бажання – це реально емоційна зрілість. І зараз нема ну, ось так, щоб люди були емоційно зрілими. Я розумію, що багато стресу, все, але просто спочатку зрозуміти себе, да, щоб відновити своє ментальне тіло, треба зрозуміти взагалі, які емоції в мені є. Дуже багато подавляють емоції. І є такий міф, що якщо ти духовна людина, або ти психолог, або ти там усвідомлена, то ти повинна бути такою з придуркуватою посмішкою і приймати все з милостю, і хтось казиться, а ти відносишся до цього спокійно, як це ж маленька дитинка балується, я така спокійна, і в мене взагалі не буває ну, негативних емоцій. Скажу вам чесно, херня собача, от реально. Бо насправді це не так. Нам ці емоції, почуття дані для того, щоб ми зрозуміли. Ну як емоції, як огида. Ви взяли щось, а воно воняє. Ну вибачте, ну це не означає, що такі люди, які більш прокачані, що вони, ой, ну нічого страшного, з'їм, бо це ж від Бога. Ну слухайте, ну яка бредятина. Це означає, що такі люди, які пропрацьовані, вони просто не залипають в таких емоціях. Вони йдуть далі. Десь у мене є про емоції, я вже розповідала, все, зайдіть, подивіться відео. Чи десь писала в Інстаграм, не пам'ятаю вже, в якихось соцмережах. Але треба розуміти, що емоція там, до 12 секунд і все ушла. Розумієте? Далі там стан і все таке інше. Не треба в цьому залипати. Ось і все. Ви це відчули, ви це прожили, просто треба правильно їх проживати. Ну, зараз я не буду тут пояснювати, да, бо як проживати правильно емоції, там ще довше відео вийде. Але треба зрозуміти, що обов'язково зрозуміти, що в нас є емоції, і ми маємо повне право їх абсолютно всі відчувати в собі, дозволити собі їх відчувати і правильно їх проживати. Це по-перше. По-друге, познайомитися з ними, а не витіснять їх. О, я ж тут не маю права ображатися, бо це мій начальник. Да прибила б його, гада такого.
І це нормально. Нормально, бо це я зараз відчуваю. Це не означає, що я піду і приб'ю його, але зараз у мене такі відчуття, у мене такі думки. Я в цей момент не начальника трощу, а до себе повертаюся і дивлюся, що які в мене піднімаються думки і емоції. А чому я саме так думаю? А чому я саме так відчуваю? Ну не просто ж так, да, мені цей начальник щось фонить. Десь воно на якихось певних моїх тілах, да, якісь певних програмах вже вилізло, і отут я бачу на роботі оцей начальник як відображення чогось. Да? Яка різниця? Не буде цього начальника, буде якийсь інший. Да? Не буде цієї людини, буде інша людина. Як є такі, приходить до мене жіночка і говорить, да мені постійно попадаються одні оті ті самі начальники. Яка різниця? Не Петр Іванович, так Семен Семенович. Да? І, ну, яка різниця? Але вони ніби всі на один на підбор. І потім ми розібралися з нею, зрозуміли, що причина наслідок, да, все, чому, які в неї програми, все попрацювали, все нормально. Розумієте? Ну не просто так все відбувається. Тому емоції – це теж дуже важливо. Коли вони там десь позастрягали, да, то вони ж потім на тілі повилазять. Це енергетична така, скажімо, ємкість, да, енергетичний заряд, який має, якщо ми відчули, ми повинні не гасити його, а прожити його правильно. Або багато, або йдуть двома шляхами. Або в собі подавляють, і потім, да, у них тут рак, і все росте, і незрозуміло, що, да, якось хворіють. Або вони наружу, вони кричать на когось. Якщо це не може на начальника, то приходить додому на чоловіка, чи на жінку, чи на дітей, на своїх родичів, оточуючих, близьких. Це все вибухає. Тому, щоб до цього не доводити, треба зрозуміти, як проживати емоції. Треба взагалі зрозуміти, які емоції бувають. І взагалі навчитися. Емоційна зрілість – це мега круто, бо ви тоді управляєте своєю енергетикою. Розумієте? У мене є програмка УМІ, до речі, дуже класна. За посиланнями все є, заходьте, дивіться. Вона, до речі, працює на всіх рівнях, да, і якщо ви навчитеся, там є медитація, там я проводжу, все там окремо розповідаю, як що робити. Якщо ви навчитеся її використовувати, 30 секунд ви привели себе до ладу. Розумієте, неважливо, кричить на вас начальник, що до чого. Ви зрозумієте ось оце все, як відбувається ця система, я там все розповідаю про цьому. Притом ця техніка, вона унікальна тим, що ви можете її приміняти, довести її до 30 секунд, ну, наскільки ви там швидко можете збагнути, як то кажучи, і вона абсолютно во всіх сфер життя. Це неважливо, це стосунки з чоловіком, жінкою, дружиною, з дітьми, там, на роботі, там, в бізнесі, там, ну і все таке інше. Розумієте? Ви зрозумієте, які ситуації, що відбувається з вашим тілом, що відбувається в вашому оточенні, все мега круто можна попрацювати.
Тому є ще щоденник успіху і похвали. Теж, в принципі, да, емоційний щоденники, тобто вести це все, ну, кому це, як то кажучи, подобається, то цим займається, але бажано це проживати правильно ці емоції і контролювати, я би сказала, не контролювати, а взагалі познайомитися взагалі з емоціями своїми. А ще треба зрозуміти, що є така штука, як емоційне розвантаження, да? Бо дуже багато ми переживаємо стресу, напруги в наші часи, і це треба просто знімати, бо люди закипають реально. Можна фізичні, да, якісь вправи робити, якісь навіть прогулянки, да, і то навіть перед сном, да, ну скільки це можливо, якісь релаксійні методи, ну не знаю, масажі, медитації, якісь розслаблювальну музику, кому що підійде, той обов'язково підбирає, щоб реально відчути, що мені це емоційно спокійно. Я не скажу, що завжди спокійну музику треба слухати. У мене були в житті моменти, коли я слухала рок, і для мене це було нормою. Чому нормою? Бо тоді я себе просто так відчувала. І це норма для мене була. Було просто для мене велике напруження, і саме колись було велике напруження, і я відчувала за допомогою року, металики, я відчувала просто спад. Бо ну, у мене такий був занадто контролюючий батько, і я просто випускала пар через це. Ну, от я слухала цю музику, постійно ходила в плеєр, це ще було років 30 тому, да? <laughs> Але ж все одно. І для мене це було ок. Потім був етап, коли я відчувала, що мені ця важка музика дає, ніби мене якось трохи підстягує, да, дає мені якесь трохи збудження, і за допомогою цього я ніби трошки аж проснулася, як то кажучи, да, так, о, включилася і пішла працювати нормально. Тому це інші вібрації. Але це не означає, що вам сказали, що треба піднімати вібрації, щоб все було добре і все таке інше. Ми живемо в матеріальному світі, в реальному світі, і тому обов'язково на це все звертати увагу і вміти справлятися зі своїми емоціями і дивитися, відчувати, що конкретно вам і зараз, в який момент для вас це дуже важливо, да, і що саме ви хочете. Бо можна там техніки ще дихання, да, підключити, зміну діяльності, якісь там переключитися там, з хобі, творчості, все таке інше. Треба, щоб підтримка якась була, да, близькі друзі, обов'язково, можливо, поспілкуватися. А хтось взагалі хоче побути наодинці, нікого не бачити і не чути. Да? І це теж буде нормально. Ну, психотерапія, да, якщо теж там роботи зі стресом, якимись там проблемами, все таке інше, тобто це обов'язково. Відпочинок і ще раз відпочинок, але Емоційне розвантаження, воно відрізняється від відпочинку. Інколи навіть буває, люди тривожники і з депресивним станом, вони знають, що навіть позитивні емоції дуже важко переживаються, бо це позитивні, да, вони більш другої частоти і вони не витримують їх довго. Тому на це теж треба звертати увагу, що інколи ви можете не витримувати, ну не то, що негативних, да, уже, бо ну, це нормально в цьому світі, що зараз відбувається у нас в країні, да, то вже тут просто перехльобані всі цими емоціями, вже просто через верх, через уші лізе. А емоційні теж інколи просто людина настільки в негативі, да, що вона елементарно не може просто порадіти, просто чомусь порадіти малесенькій якоїсь радості. Тому це треба все чистити, вичищати. І людям, у кого реально вигоріли, і реально хто втомився, да, то емоційні постійні гойдалки дуже важко самим прийти і зробити собі це, ну, скажімо, розвантаження і взагалі попрацювати над ментальним рівнем. Тому welcome, прошу, як то кажучи, допоможемо, да, розібратися із цим всім. До речі, групи підтримки, да, такі як жіночі там ком'юніті і все таке інше, теж воно підзаряджає, є підтримка, є розуміння, що ви не самі, да, що ви не поломані, що з вами все окей, люди теж такі, да, і зараз це таких багато. І тут ви знайшли своє коло, яке реально вас підтримує і не засуджує. І це теж мега круто. Тому ось так. Всі посилання під відео є, все, підписуйтеся, обняла.